Добрий день, дорогі донори з Новомиколаївки. Мене звуть Іра, я керівник благодійного фонду «Мисливці на орків». Це той фонд, на який ви разом всім селом збираєте гроші. Минулого тижня в мене була нагода, я була вдома і завітала до вас в село, бо хотіла особисто познайомитися <laughs> з людьми, які це роблять. Я з усіма вами не змогла побачитись, вибачте, бо було коротко. Але я дуже захотіла записати всім вам відеоповідомлення, щоб сказати вам особисто, <laughs> по можливості. Я хочу щиро подякувати кожному з вас, бо ви подали величезний просто приклад. Коли я дізналась, що у вас є традиція збирати гроші і відправляти нам на фонд, то в мене виступили сльози від усвідомлення, наскільки ви щирі в своєму бажанні допомагати людям, щирі в бажанні перемогти росіян. Я знаю, які ви пережили обстріли авіації. Я знаю, що у вашому селі є внутрішньо переміщені особи, які взагалі втратили житло. Я знаю, що у вас не так багато можливостей заробити гроші, як, наприклад, як ми можемо зробити це в місті, але ви все одно віддаєте те, що маєте, і це просто якось неймовірно. Ви знаєте, я коли розказала про ваш приклад нашим підписникам, їм стало одночасно радісно і соромно. Радісно, бо ви такі дружні, бо вже майже 2 роки йде повномасштабне вторгнення, і я знаю, що ви знаходитесь в дуже непростому становищі, але у вас все одно так багато почуттів, цієї людяності, цієї взаємопідтримки. І ви збираєте гроші всім селом і відправляєте на фонд, щоб допомогти військовим. Це просто безцінно. А соромно <laughs> моїм підписникам стало, бо, чесно, в містах зараз люди забувають, що йде війна. Тут життя якось бурлить. <laughs> Нам постійно приходиться нагадувати, що там на фронті важко. І минулого тижня я їздила до хлопців на фронт, щоб їх підтримати, і розказувала про вас. І вони теж плакали. І я вам так вдячна за це, ви знаєте, коли я розказала своїм підписникам про вас, ми в той день мали гроші, щоб викупити 30 дронів камікадзе на фронт. І коли я розказала про вас, про ваш приклад, нам так багато грошей накидали, ми викупили 55, уявляєте? Це завдяки вам, завдяки вашому прикладу.
Мої підписники попросили передати вам, що, <laughs> будь ласка, не віддавайте останнє. <laughs> Їм дуже соромно, і вони будуть давати більше грошей, бо в них є більше можливостей. Я хочу сказати, що ви стали для дуже багатьох людей прикладом людяності, взаємодопомоги, взаємопідтримки, глибоких цінностей. І для мене просто велика честь записати для вас оцю відеоподяку. Я б хотіла кожному з вас подивитися в очі, потиснути вам руку, обійняти вас, бо, блін, <laughs> завдяки таким людям, як ви, і тримається Україна. Це таке сильне відчуття нації, <laughs> знаєте, коли я дізналася цю вашу історію. В общем, вибачте, що я трохи тонкосльоза, але в мене, правда, переповнять почуття до вас. Я вам дуже вдячна і краще маленькі дії, аніж великі наміри. І ви це показуєте своїм прикладом. Я вам дуже вдячна. Дякую вам.